Всім привіт! І це друга частина розпаковки адвенту календарю від Kiko Milano. От. Тож, і починаємо з 13-го дня, тому що минула частина закінчилася 12-м. Якщо ви її ще не передивилися, швиденько біжіть туди, передивляйтеся, там дуже цікаво. І повертайтеся сюди, дивитися наступну частину. Прийшов час відкривати адвент. <laughs> Сьогодні досить цікаво, що там мені попадеться, я вже знаю. Там попадеться помада, але я не здогадувалася до того моменту, коли моя сестра його відкрила. Вона мені не казала, я просто здогадалася. Ось вона вчора його відкрила, і просто там розмір цієї штучки дуже маленький, я би не додумала, що це таке. Тому давайте зараз перевіримо, подивимося. Пару вже днів не робила оці от розмовні розпаковки. Тому що вчора я була хвора, сьогодні теж, але мені зараз краще. Принаймні на даний момент. І перед вчора я була хвора. Так, тож це ось це, ні, ось це от. Ну, бачите? Зараз вам витягну. Ну, типу, я б не здогадалася. Це, напевно, не цей повнорозмірне. Так, це точно не повнорозмірне. Таке дуже миле. Ух ти, воно матове. Дивіться, який гарний колір. Вау, мені дуже подобається. Вона гарно пахне ваніллю. Так само, як бальзам оцей от гігієнічна помада. Ось так от. Зараз нанесу на губи. Ось такий от колір. Прикольний. Ось, в мене зараз потріскані дуже губи і дуже сухі через хворобу, тому ось, можливо, текстура не дуже, бо я не подумала нанести перший якийсь бальзам або блиск. Ось. Але загалом це не дуже виправить, бо вони дуже сухезні, потріскані, вмирають там. <laughs> Але дуже класно. Те, що мені подобається, це те, що воно не пересушує. Враховуючи, що воно матове, воно не пересушує нічого. Дуже гарно пахне. І воно, ну, воно просто на відчуття, якщо не дивитися, який там колір, то ти і не будеш знати, і ти будеш думати, що це гігієнічна помада далі. Ось, але воно має колір, і ще й воно матове. Не знаю, чи воно буде матове на губах, але в упаковці воно було матове. Тож це був 13-й день.
14-й такий величезний. Мені здається, що це щось буде з догляду, якийсь серум або щось таке. Мені просто так здається. Я дуже надіюся, я знаю, що тут точно має попастись в 24-му палетка, але я дуже надіюся, що це та палетка, яку я хочу. Я вам покажу. Ось ця. Вона просто найкраща з цього, що тут може влізтись. Ось, вона найбільш святкова і класні там кольори. Всі інші, які я бачила, вони якісь... Або я всі кольори вже маю ці, або вони якісь такі собі кольори. До речі, я вам не сказала, в якому вона, ця помада, відтінку. Давайте подивимося. А що тут не пише? А як мені це дізнатись, в якому вона відтінку? Перепрошую. В другому відтіночку. Дуже прикольний колір. І вона мені підходить. Точно. <laughs> Бо з червоною помадою я ще не знаю. Просто колір мені не підходить. І так я вгадала, це щось для догляду. Я думала, що це серум, але це жовта маска. Я не знаю, як це перекласти. Clay mask. Можливо, глинова маска, щось таке. Не знаю, на що її використовувати, якщо чесно. Давайте подивимося, як вона виглядає. Що вона взагалі виглядає, чесно. Агов. А можливо, ти будеш виходити? Як це? Агов. Агов. Я просто трошечки. Ось така от вона. Що вона робить? Що вона з моєю рукою зробить зараз? Пахне бананом. Вау, клас. Пахне якимись ліками, бананами. Ой. Хоча ні, пахне гарно. Банановим кремом таким. Класно. А можна тут українською, будь ласка? Добре, я перекладу, я ніякою мовою це не розумію, тому що це все дуже важко якось там. Що? Куди воно робиться? Що це? Але проблема в тому, добре, це маска для обличчя. Наскільки її наносити? Від чого вона? Для чого вона? Просто пише, що вона з екстрактом цього меду і все. І що це глинова жовта маска.
Я дуже рада за це, але. Потім на сайті я вже знайшла в описі, як його треба використовувати, наскільки довго залишати, як його змивати, чи взагалі треба змивати. Ось, і де його наносити. От, отут є. Але, ну, це якось трошечки. Мені здається, це не дуже прикольно, що вони не написали на упаковці, як це все робити. Ну, але хоча б на сайті, хоча б десь.
Дуже цікаво мені, що в 15-му, тому що він дуже легесенький. І там просто тупо, можна сказати, майже нічого нема. Там якийсь там просто папірчик чи що. Вау! Це ось такі от наклейки для лиця. Дуже прикольно. Я такі люблю для всяких креативних макіяжів.
Я не знайшла ціни минулого цих діамантиків, цих наклейок для обличчя. Його, походу, нема. Ну, вони вже його не продають. <laughs> Так само, як оця от помада, але ніби я загуглила її назву, зовсім інакша упаковка, але вже хай так буде. Ось, тому я думаю, що це десь 1 євро коштує. Ну, я не думаю, що це має дуже багато коштувати, тому що, ну. Ось тому зараз я всі ці продукти порахую разом. Тож, з цих всіх продуктів реально прикольні штуки. Це, походу, ці салфетки і оцей от крем. Далі все те, що вже в них нема в наявності. Чому мені так консультантка так казала? Я не знаю. От, і те, що якесь, ну, походу, не вийшло, не сподобалось нікому. Ось, і не продавалося. Таке роблять. Цілі адвенти таке роблять. І поки що оця от п'ятірка, вона була найдешевша, хоча все вже досить далеко, це вже 15-й. Я надіюсь, що далі так не буде продовжуватися, тому що в них там дуже багато гарних продуктів. Але взагалом ми вже назбирали ціну 100 євро. Тому сьогодні буде перше віконечко, яке я відкриваю у 2024 році. Це, до речі, не ранок, а вже вечір, навіть ніч.
Привіт!
Добре, тож сьогодні в мене 17-й день. І там якась маска. Або патчі, я не знаю ще. Так, це патчі.
Ні, це маска.
Ні, Софіка, це патчі. Ось такі от штучки під. Я тобі потім відкрию, покажу. Зараз ні. Ось вони якісь energizing. Я не знаю, як вони можуть заряджати. Якщо це просто патчі. Вони пахнуть зерном кави. А, кімоно!
І тут, чекай. І тут є ця штука.
О, це така мила штука. 19-й день. Мені дуже цікаво, що там попадеться, тому що там велика коробка, схожа до 17-ї. І там в мене попалася маска для губ. І ось ціна.
Сі.
Бачите, який в мене нігтик, я вже готуюся трошечки до.
До з днем народження.
Так, Софія.
Я вже помилась. Що?
Oh, shit! А, я пропустила, походу, вчора. Я зараз подивлюсь.
А
Oh, shit. The Chosen One. Добре, Софія, де 21-й?
Очень робить. Новинка.
Це айлайнер. Дуже класна упаковочка. Це нагадує мені одну цукерку. Окей. Окей.
Арічка, що ти думаєш, що це є?
Oh, shit. Воно таке, воно просто perfect.
Я
Я трошечки з запізненням це відео з розрахунками роблю, типу на один день пізніше, але якщо рахувати, що я не запізнилася, то що залишилось тільки 4 віконечка, це просто. Насправді 3. І як швидко час пройшов. Ось, тож, зараз я все порахую, але там цим часом, коли я скріншотила ці от ціни, там були знижки. Там є ціна без знижки, тому я буду рахувати без знижки, тому що не було знижок. Тепер я дивлюся на той перший бальзам, який коштував 13 євро. Він тепер коштує десь 6-9, ось. Тому я буду рахувати без знижки. Бо зараз у них, походу, якийсь розпродаж, бо, ну, закінчується рік, він же закінчується, ще все рівно знижки. От, ну, якось якийсь там, не знаю, зимовий розпродаж чи що. Тож всі ці продукти з 16 до 20 ось коштують ось стільки. Ось. І ми взагалом вже набрали ось таку от ціну. Тобто, мені здається, що ми наберемо, ну, що тут буде наповнення на 200 євро. Я вже це знаю, тому що я це знімаю досить пізно. Дуже.
Але факт, те, що якби я вам цього зараз не сказала, то ви б, можливо, навіть не вгадали. Коротше, я була тоді теж в зеленій кофті. Тій самій. І типу, <laughs> ось, але я це не навмисно зробила. От, але це вже, повірте мені, набагато дальші числа. Це вже 14 січня. Nice. От, тому це десь вже більше ніж тиждень пройшов. Я кажу, що кашляла, то буду переживати. Чесно, якщо там буде зараз тіні. Ось такий от музикантик. Це блаш! Це блаш і блаш. Це що навіть? Тут має дзеркальце. Ось. Дуже класне. І це такий пудровий і де блискуча. Де блискучі рум'яни. Я таких шукала і ніколи не могла знайти. Знайшла. Ось, не знаю, як колір. Чи красивий, чи ні. Ну, якийсь ось так. Якийсь такий. Бачите? Не знаю, чи він мені буде підходити. Він якийсь. Якийсь. Це в шостому відтінку, але як відтінок називається, я не знаю. 22. <laughs> Це якась помада. А це не та, що я хотіла. Я деяку помаду хотіла. Мені здається, що це не та. Ось так вона виглядає. Вона в відтінку 05. Окей. Окей. І вона якась там хідра. Коротше, ця помада така досить Barbie Girl. Barbie Girl. Але тут пише, що вона, ну, хідра. Це, типу, означає, що вона буде зволожувати губи. Ну, щось таке. Коротше, вона дуже важко наноситься.
Так, вона не відчувається важко, але вона якась дуже важка. І я собі уявляла, що вона буде інакшої текстури. Я хотіла одну іншу, ще одну червону <laughs> помаду. Але я щось сумнівалася, що вона тут попадеться. Зараз порівняю з цією минулою червоною. О, окей. Ось ця от така матова більш. Ось ця от така от блискуча. Ось тут застіпочка, закривачка інакша. От. Мені більш подобається цей дизайн. І все тут в цій подобається. Бачите, вона теж так скошена. І теж так от виходить, але оця от більша, грубша. Ну, тут продукту уф, багато. Ну, це, я думаю, що повнорозмірне, я не знаю. Вона shiny, shiny. Мені здалося, що вона матова. Добре, далі у нас ще залишилось тільки 2 дні, а останній, мені здається, що я вже дуже багато разів показувала. Передостанній. Є ще там надія, що там попадеться та помада, яку я хочу. Але дві помади підряд, не знаю. І воно дуже важкеньке. Я вже знаю, що там. Нащо? Ну, нащо? Там блиск. Так, це я теж знала, до речі. Я забула просто про це. Оскільки я вже знаю, що там попадеться, я просто вам покажу. Вау! Я знала, що це блиск. Ну, у них дуже красиві блиски, упаковка блисків. Оцих от мені дуже подобається. Дуже класно. Ось. Ось в мене ще палець оцей от відірвався. Не зважайте на це. І така класна малинова. Малинова блиск. Мені подобається упаковка. Тож 24-й останній день. У мене сьогодні день народження. Тож, я знаю, що це, надіюсь. Ого! Ooh, something fancy. Ого, fancy, відкривайся. О, це не те, що я хотіла. <laughs> Але дуже класна упаковка. Ну, тут блискучі шимери це називається, чи що? Ну, така от палеточка з дзеркальцем. Це класно. Але я очікувала іншу. Ну, тут таке гарно, гарно, класно. Класне закінчення. Класно.
Ось такий от класний адвент. Мені дуже він сподобався. Ось. Тож, ціна, яка вийшла за весь цей адвент, загалом його наповнення скільки коштує? 200 з чимось євро. Ось. Тож, це прикольно, це вдвічі більше. Це наповнення коштує, ніж сама ціна за нього. Я зараз вам покажу мої фаворити. От. Ну і на цьому буде закінчуватись вже ця розпаковка, вже це відео. Ось так от я все забрала. Всі ці мої фаворити. Чомусь зі спалахом воно вирішило знімати, ну то таке. Тож, перший фаворит мій — це перше віконечко. І це ось цей от бальзам. Він реально дуже прикольний, гарна упаковка. І він дуже-дуже класно зволожує. Мені дуже подобається. І ще він з такими блискітками. Типу, я таких ніколи гігієнічних помад не бачила. Дуже класно. Ось мені подобається. Гарний запах. Один. Добре, наступне, третє. Цей лак мені подобається по кольору і по цій якості дуже класно. Шосте віконечко. І ось тут в мене попався олівчик червоний для губ. Він дуже прикольний. Ось те, що він стійкий, класно. Але якщо ти, типу, намажеш якийсь бальзам або блиск і на нього будеш наносити цей олівець, то він буде більше часу для розтушовування. Так, бо інколи ти не встигаєш просто його розтушувати. Тож, наступне це туш оця от в восьмому. Вона мені дуже подобається. Ось. Така прикольна. Звичайно, що з цим от стопором, не знаю, як це називається, я забула. Оця штука, яка там всередині, типу, яка не дає, щоб дуже багато продукту не виходило. Вона якось не дуже класно працює, там дуже багато продукту якогось непотрібного на кісточці, на аплікаторі. Ну, але взагалом прикольна дуже туш. Ось, далі. Це 13-й, це оця от помада. Вона, ну, прикольна така, мені подобається її консистенція. Я не знала, що таке взагалі існує. Це типу як пудра. Робиться в помаду. Ну, коротше, ну прикольно, цікава штука. Мені подобається кольор. Everyone knows about it. Добре, 14-й наступний. Це в нас крем. Це крем-маска загалом. Вона прикольна, я вже її пробувала, я вже майже все пробувала. Або навіть вже все. Не пам'ятаю. Наступне, це я тут вже не пам'ятаю, що це було тут. А, айлайнер.
Він дуже прикольний. Він такий тонесенький, ну, дуже класний, там продукту багато. Мені дуже це подобається, цей айлайнер. І оці от аплікатори, хоча це не такий дуже аплікатор, ну, він тонесенький. Я думала, що мені не вийде з ним малювати стрілки, але я помилилася, досить класно працювати з ним. Ось, звичайно, що незалежно від який айлайнер, треба вже мати практику. Так? Тобто я спочатку дуже погано це все робила, але треба було практика просто. Тут рум'яни, вони дуже класні. Мені дуже подобається, що тут є дзеркальце. Мені завжди всюди потрібно дзеркальце. <clears throat> Ну, дуже воно класне. Ось все в ньому видно. І класні рум'яни. Ось вони такі ніжні. Це цегляний колір, я не знаю. Ну, тут просто там в такому онлайн-магазині там більш якісь оранжеві відтінки, а в реальності більш рожеві. Всі. Ну, типу, я не знаю. І не такі насичені, як в магазині. Тобто є трохи різниця, і там пише, що це цегляний колір. Я б так не сказала, більш рожевий, ну але... Добре, наступне це 23-й. Це оцей блиск. Він просто сяє до космосу, він дуже класний. Ось, мені він дуже подобається. Ось, всім він подобається. І класний цей упаковочка. І останні 24-ті ці тіні, мені вони сподобалися. Ось. Агов. Вони класно, класно мають цю упаковочку і класні відтінки. Бо я там дивилася, бо там є дві варіанти цієї. І класне дзеркальце, мені дуже подобається дзеркальце. Ось. І я дивилася на другу версію цього, тому що це більш такі холодні відтінки. Є ще друга версія. Оця. Ну, вона гірша, тому мені подобається, що в мене оця от попалася. Я не знаю, можливо, вони всюди кладуть оці от відтінки. Я ще попередивляюся всякі ці розпаковки, але мені більш подобається ця версія. Ось і взагалом дуже класні такі ці блискітки, шимери. Мені подобаються вони якісні. Ось. Ну і все, на цьому закінчується оце от відео. Ось. Дякую вам за перегляд. Я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ось, що вам воно було цікаве, що ці дві частини для вас були цікаві.
От. І якщо це так, тоді ставте лайк, тому що я довго працювала над цим. І чому я з запізненням, вибачте, що я з запізненням це виставила, тому що я не очікувала, що в мене буде стільки, ну, ми на 100% почнемо навчатися. Я думала, що ми якось так ще лайтово будемо. Ні, зразу поїхали. Ось. Тому я не мала дуже багато часу на монтування і на знімання відео. Ось, тому ось так от. Тому ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І бувайте! Так.